Извините, все операторы заняты. Пожалуйста, ожидайте на линии или перезвоните через несколько минут. Извините, все операторы заняты. Пожалуйста, ожидайте на линии или перезвоните через несколько минут. Прогнозируемое время ожидания в очереди – две минуты.
Це я пробував додзвонитися до Укртелекому. Останній місяць перебої щось із інтернетом, а я якраз клієнт ОГО. Так що таке. А вони, <laughs> я до них пробую додзвонитися кожного дня, вони мені по п'ятнадцять-двадцять хвилин дають Love Story послухати. Кошмар. Плачу за інтернет повністю, а повністю його не отримую. Вічно якісь перебої. Щось це у нас просто, знаєте, симптоматично так в Україні. Платимо за опалення, батареї ледве теплі. Платимо за електроенергію, її іноді відключають. От так і платимо за інтернет, а він пропадає час від часу. Влади нема.